Друзі, ще хочу трошки повернутися до теми озимої пшенички. Знаємо, що цього року дуже важко було її висіяти, особливо в потрібні терміни. Дуже добре, що багато аграріїв впорались з даним завданням, але на сьогодні мало хто ще провів гербіцидні захисти, спираючись на те, що ми маємо вже досить малі температури. Насправді ми ще можемо провести чистку полів. Головне приділяти увагу препаратам тим, які будуть ефективні в ці температури, які ми маємо на сьогоднішній день. А на сьогодні ми маємо плюс 7-10 градусів. У HIMAGRO M є дуже великий перелік препаратів, які можна вносити саме в такі температури. Наприклад, Амадор, амідосульфурон, Герсотил, трибенурон метил, Флумет, флуметсулам, Оріон, тифосульфурон метил, Злакодин, сульфосульфурон, Магістр, флуміоксазин, Стугна, флорасулам, Сарацин, метсульфурон метил. Всі ці препарати мають досить малу норму внесення. При потребі збільшити ефективність чи перелік бур'янів, ми можемо їх комбінувати. А саме головне, що їх можна всі вносити вже при плюс 8 градусах, а деякі навіть при 5. Тому, в кого є бажання, потреба, проводьте свої захисти і на весну матимете набагато чистіші посіви. Це поле озимої пшениці на Житомирщині. Ми можемо спостерігати, що вона має невелику фазу, лише два листочки, це тому, що висівалася досить пізно, середина жовтня. Але ми можемо бачити вже значні сходи великого переліку бур'янів. Найбільше тут волошки синьої, багато маку самосійного і ромашка. Також можемо бачити багато падалиці сої та гречки. Падалиця та інші незимуючі рослини, вони вимерзнуть, але для чого? Щоб вони нам на сьогоднішній день конкурували за поживні речовини. Тому ми можемо повністю забрати як і зимуючі, так і ті рослинки, які можуть вимерзнути, і мати на весну досить гарне чисте поле.